Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. Наступного тижня фінансова ситуація буде досить нестабільною. Можливі труднощі в прийнятті якихось фінансових рішень або якісь непорозуміння з вашими партнерами щодо грошей, можливі сварки чи навіть відчуття якогось розриву у фінансових справах. Це може бути час, коли варто особливо обережно ставитися до будь-яких фінансових угод або спільних витрат з іншими людьми. Варто уникати якихось поспішних рішень, бо вони можуть призвести до неприємних наслідків. А от здоров'я на наступний тиждень виглядає в цілому стабільно. Це буде хороший момент для того, щоб почати якісь нові спортивні заняття чи посилити якусь фізичну активність. Важливо звернути увагу на емоційний стан, щоб не перенавантажувати себе. Будьте уважні до своєї енергії, так як це може бути період, коли почуття внутрішньої сили і мотивації дозволять вам підтримувати хорошу фізичну форму. У романтичних стосунках наступного тижня, на жаль, можуть виникнути труднощі. Вас можуть чекати якісь непорозуміння, якісь затримки або навіть перешкоди в розвитку стосунків. Це може бути час, коли ви відчуєте, що рухаєтесь назад або що ваші стосунки не йдуть так, як вам би хотілося. Замість того, щоб розвиватися, можливі паузи чи навіть якісь потреби переоцінити, що ви хочете від партнера і від стосунків в цілому. Наступний тиждень – це не час для якихось великих змін у ваших стосунках. Зате відпочинок на наступному тижні буде насичений і приноситиме задоволення. Імовірно, ви зможете насолодитися плодами своїх зусиль і отримати справжнє задоволення від матеріальних досягнень. Можливо, це буде період, коли ви зможете дозволити собі комфортні умови для відпочинку, зайнятися якимсь хобі або просто насолодитися спокоєм і самотністю. Ви будете відчувати, що заслуговуєте на це і що цей час дозволяє вам відновити сили і відпочити наповну.